Ожина небеса на шпалері. Вона так загружена. Тут я молоді гілочки ці їх пригибаю. Так ось. Вон навіть видно, що я на початку придавлював проволокою, але вона вже звикла до такого стану, можна навіть виймати проволоку. Ось так вона ягодами теж усіяна, дуже плодоносна така. Сорт гарний. Начес у нас вже позав'язував. Так, цю гілочку потрібно якось підв'язати, бо вона вискакує. Ну, тобто формування потрібно не пропускати і робити це цілий сезон, о, будь ласка. Ось прогавив, все, вже вигнала десь на 1,80 м. Потрібно якось відв'язувати тепер гілочки і нахиляти її горизонтально. Тому що це шпалерний метод, її легше прикривати на зиму. Тройна корона у нас, ми бачимо, ще цвіте. Ще цвіте. І ось ми підходимо на 9 червня до... Ой, комашні скільки. До каракаблек, той колючий, яку я не хотів обрізати, але я знаю, що треба. То вона вже через якусь недільку, другу вже і буде, о, що це за мешканці, приносити плоди. Вже достигне. Вона найраніша на моїй ділянці, тому я її і не видаляю. Навіть по тій причині, що гілки у неї колючі. Так літом вона нарощує, дуже багато зелені, дуже багато. Її теж потрібно укладувати, формувати. О, а це що? А це у нас щось проросло. Це, мабуть, тройна корона від корня дала. Ну що ж, треба буде видалити. От такі тонкощі, які потрібно приміняти при формуванні ожини. Разом до перемоги. Всім доброго здоров'я і до нових відео.